Там ти що, хватить, блін, на цього.
Сьогодні ви, хлопці, прогреміли на весь Новоград. Ви зловили карпа 7300. Що ви зараз робите?
Будемо його готувати.
Як?
Як?
З помощью ножа і вогня.
З помощью ножа, казанка і огня.
По якомусь особливому рецепту?
Звичайно. З березовим огарком.
Ого. Так, казанок уже гріється. Що буде уха?
Уха буде з карпа.
А щука куди піде?
Щука піде у нас на прожарку. Буде запечена щука, яка не так давно плавала разом з карпом.
Так, щука пішла.
Це стейк із карпа.
Щука чи карп?
Це стейк із карпа.
Так, що у нас з водою? Кипить чи ні?
Що, серйозно?
Ну, ще трошки.
Я кажу, так, наверное, скоро це достав десь мій номер телефона пробив, і мені названня вже.
Це ще теж так кажу.
Так, тут жіночі розмови у нас ідуть.
Ні, тут не може.
Хлопці готують.
Бери.
Салатика зроблю. Дядя Горох.
Що?
Що?
Я хочу із Сашою покататися.
Ну катайтесь, хто вам не дає.
А ти покатаєш нас?
Обязательно.
Покатай меня, большая черепаха.
Только не сейчас. Дядя Горох зайнятий приготуванням смачненької ухи. Ні, юшки. По-українськи буде юшка. Да?
Смаколики.
Рибна юшка.
Юшка з риби.
Смаколики.
Ще грибна.
Да. Саме важне, щоб картопля, ну, по крайней мере, коли я готую юшку рибу, щоб картопля разом із морквинкою була. Морквинка має бути нарізана чуть крупніше, так як вона буде довше тримати свій смак.
Блін, забув, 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 забув.
І коли вона провариться разом з картоплею, буде м'якенька на смак. Дуже класно.
Рубай напополам.
Просто напополам. Тако.
Ідіть туди в холодочок, під дерева.
Да. Спасибо.
Будь ласка.
Якраз зараз хорошо полежить, трохи промаринується. Ай, буде вообще бля.
Ага.
Сплю і бачу чорні очі.
Ну там є цілий топ. То все пішло. Все пішло туди, а там дай.
Да.
Ось вода кипить, вариться картопля з морквою.
Ох, як кипить уже.
Тут вже все готове. Ну, ще трошки. Ще трошки зачекаємо.
Ну, стейки з мороженого м'яса, вони не как би. Таке буває, що получиться.
Скільки даш?
Да.
Скільки?
По вкусу.
По вкусу, я думаю. Сейчас попробуем. Точно не можу сказати, казанок тільки куплений.
Ну що?
Ще це не натягнутий спеціями, да?
Не натягнутий спеціями. Коли він вже добре проварений, він тоді і підсолений, і підперчений.
Да, вже свій навар має.
Я твою лійку брала чого?
Ну давай, заправляй.
Ох, ёб твою мать, яка ножка.
Ось так хунта і карателі варили і жарили російського младенця. Ще й укроп додає до вкусу.
<laughs> Для смакоти.
Диви, одне філе не влізе.
А щось рабів не бачу.
Так як нема два раба?
Ага, свіжачок бігає.
2 гектари землі получиш, видадуть два раба. А так їх за що годувати?
А, ну да. Поки не буде землі, нема за що і рабів годувати.
А землю поки не дають, <laughs> боремося за рабів і землю. Так, процес пішов.
Запускаємо нашу маленьку рибинку.
Так, братва, 2 минути. Усілися, зафіксувалися, тримаємося крепко. Я пішов назад.
Опа. Хвостик.
Ще скільки хвилин буде варитись?
15 хвилин максимум.
А вона може ще не в селі, бо вона зараз
Як тільки очі побіліють в нашої рибки, можна сказати, що все готово. А, і завершаючий етап ікра.
Тоже вухо?
А як же?
Ого. Давай.
З ікоркою.
Добавили ікру. Це карпова, да, ікра була?
Да, карпова ікра. Приблизно десь, ну, грам 500 ікри.
Без золотих батонів і червоної ікри, але карпову ікру ми маємо, да?
Іменно. Да. Карпову ікру ганяємо.
Вже постав.
І що саме
Дивиться в ту сторону мою і трясе.
цікаво, що ікра додає специфічного такого смаку. Доволі приємно на смак.
Вже завершальний там, да?
Да, завершальний етап. В кінці додамо зелень, укропчик і буквально ще 5 хвилин і готово.
Так, і філеєчки доходять, вже друга порція. Це вже щука.
Перехрестив на український.
Да нема. Так, дівчатка, мені треба робоча платформа, щоб я це все діло тако порозрізав і лімончики повставляв, щоб було гарно.
Так, до солі пробуємо.
А, воно тут все. Воно все тут. Воно все тут. Мамулька, я тебе теж люблю. Але нащо так жорстоко?
Запах ідеальний.
Так, дай попробуй.
Сейчас. Солі мало.
Соль добавляй, да.
Я боюсь пересолити.